Всім привіт, хто дивиться це відео, хто його слухає на фоні. Це моє дебютне відео на Ютубі. Я планував починати записувати якісь відосики, есешки своїми думками про індустрію ігор, там шутити всякі приколи під прикольний геймплейчик, але моє дебютне відео буде не таке позитивне, як я собі думав, тому що сьогодні, двадцять другого грудня, я дізнався, ну всі дізналися ввечері, що помер глава Battlefield Studios Вінс Зампелла. Це людина, яка створила, подарила нам такі прекрасні шутери, найкращі шутери, ну, аркадні шутери ever. Тобто це Call of Duty Modern Warfare чотири, Call of Duty чотири Modern Warfare, Call of Duty Modern Warfare два і Titanfall, перший і другий. І, ну, в тому числі і Battlefield шість. Він почав працювати над ним. Я пам'ятаю, як я сидів, хавав цей Battlefield двадцять сорок два за обі щоки, чекав з нетерпінням кожного патчу, кожного фіксу. Я купив цю гру за три тисячі гривень, типа, на релізі, предзамовив. Я грав, і я кожне сране оновлення відчував, наскільки, блядь, індустрія шутерів прогнулася, яка вона всрата, яка вона просто нікчемна, е, який продукт наважилися випустити ті DICE, які були без Вінса Зампелли. Це було просто, це плювок в душу, абсолютно ублюдочна гра, типу, в своєму ядрі, абсолютно не Battlefield і так далі. Але я грав це, тому що я люблю цю серію, мені вона подобалася завжди, типу, цим масштабом, взаємодією і так далі. І хотілося чогось актуального, тобто, ну, бо старі частини грати вже не то, так сказати, тому що я їх пропустив, але серія мені подобається, я хотів щось нове, і я думав катитися з цієї, але, на жаль. Ну, і коли я дізнався, що Вінс Зампелла, творець Titanfall, повернеться до Battlefield, це було просто для мене щось неймовірне. Я був дуже радий, я хайпив Battlefield шість. Я так ні одну гру в світі в своєму житті не хайпив, як хайпив Battlefield шість, хоча награв на даний момент досить мало годин з моменту релізу. Всього сімдесят, не знаю чому. Щось так не пішло, поки що нічого, я думаю, що ще нажену. Але Вінс Зампелла вже не зможе випустити ні, ніяку більше гру, нічого зробити, і це дуже сумно насправді, тому що ця людина була дійсно ідейною людиною, вона подарувала нам ці всі ігри, тому що вона хотіла це робити. Вона це робила в першу чергу для того, щоб задовільнити Потреби гравців, а не видавців, які, як думають, типа, випустить ще щось новеньке, випустити черговий Battle Pass, скін туди засунуть, якийсь бандл, е, зробити з D L C повноцінну гру і взагалі. Чувак механіки продумав, він придумав Call of Duty, яка вона зараз. Е, він продумав цю всю формулу прокачки, він продумав е, прокачку зброї, челенджі, захопливість, типу, від ігрового процесу, не просто стрілялка, типу, нескінченна з одними і тими самими зброями, картами і так далі. Він додавав челендж, він робив ігру цікавою, він робив так, щоб в грі ти затримувався подовше. І не через те, що ти купив там Battle Pass, а через те, що у тебе була цікава прогресія і механіки, які працювали одна з одною. Саме тому ця новина мене шокувала, тому що ця людина насправді багато зробила і могла ще багато зробити. Я дуже шокований цією новиною. І я хочу, щоб гравці вшанували його. Я хочу, щоб його пам'ятали. І я хочу, щоб розробники теперішні, оці всі корпорації, студії, усвідомили, що людина, яка хотіла творити, зараз не може, і хтось мусить це робити замість нього. І я, я обожнюю шутери, я аркадні шутери, ну, я обожаю просто. Це, ну, моя пристрасть. Тобто я як люблю і Call of Duty, хоч вона зараз в хуйовому стані, так і Battlefield, і так далі. Тому що ці ігри, вони дають шанс розслабитися, вони дають такий фан. І дійсно, я хочу просто, щоб розробники, можливо, ті люди, що в нього працювали під його крилом, вони бачили його вогонь в очах, щоб вони продовжували його справу, щоб вони творили далі, старалися, розвивалися і, можливо, щось з цього вийде.